В єдиному прагненні віддати свої голоси за народних кандидатів поспішають трудящі міста героя до виборчих урн. Токар, лауреат Сталінської премії Неживенко. Герой соціалістичної праці Ольга Сетер, ланкова колгоспу імені Леніна. Учасник оборони і визволення Одеси інженер-капітан Кличніков. Видатний радянський вчений, герой соціалістичної праці Володимир Петрович Філатов. Трудящі міста героя голосують за мир, за Сталіна. В об'єднаній артілі імені Сталіна. Згуртовані в праці, колгоспники й на вибори прийшли єдиним дружним колективом. Голосує колгоспна гвардія, гордість нашого народу. Свинарки Оксана Кірнос та Валентина Березань. Ланкова товаришка Мирошник. Голова колгоспу товариш Неживий. Ланкова Марія Кальмус. За заможне колгоспне життя голосують хлібороби. Веселиться колгоспне село у день всенародного свята. З почуттям щирої любові й подяки до воз'єднувача українських земель великого Сталіна голосують трудящі Львова. Вчені Штокало та Возняк, професори Лазаренко та Парфир'єв, письменник Козланюк, професор Кияк. Трудящі Львова сповнені глибокої вдячності великому Сталіну за щасливе життя. Ужгород.
За дружбу братніх народів, за свого кращого друга і вчителя товариша Сталіна голосує радянське Закарпаття. Село Оноківці Ужгородського округу. Голосують колгоспники об'єднаної артілі імені Суворова. Марія Маляр після довгих поневірянь повернулась з Америки. На радянській батьківщині вона знайшла свою долю. Тільки Радянський Союз – справжній оплот демократії і миру. Тільки під радянським небом трудящі почувають себе вільно і щасливо. Могутній Дніпро ще скований кригою, але в Каховці вже відчувається подих весни. За мирні вогні величних електростанцій проголосували будівники Каховської ГЕС. Тесляр Віктор Чупило – кращий стахановець будівництва. Перед виборцями виступила танцювальна група учасників художньої самодіяльності. 12 годин ночі. Починається підрахунок голосів. На тисячах бюлетенів написи, які свідчать про велику любов українського народу до рідного Сталіна. 26 лютого 250 тисяч трудящих столиці зібрались на Хрещатику на загальноміський мітинг.
Мітинг відкрив секретар Київського міського комітету КП(б)У товариш Синиця. Йосиф Віссаріонович Сталін одностайно обраний депутатом Верховної Ради Української РСР по Сталінському виборчому округу Києва. Радіє столиця радянської України. Сталінський блок комуністів і безпартійних одержав блискучу перемогу. На трибуні майстер ливарного цеху заводу «Ленкузня» товариш Кириченко.
Дорогі товариші, колектив заводу «Ленінська кузня», який на предвиборних зборах перший на Україні назвав найдорожче для всіх нас ім'я товариша Сталіна кандидатом в депутати Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, доручив мені палко поздоровити вас з Днем Великого Всенародного свята. Товариш Сталін одностайно обраний депутатом Верховної Ради Української Соціалістичної Республіки по нашому Сталінському виборчому округу. Всенародному депутату товаришу Сталіну ура!
Нам, вченим, ім'я товариша Сталіна особливо близьке і безмежно дороге. Сталін – кращий друг радянських учених. Слава кращому другу радянських вчених, великому корифею науки, першому всенародному депутату товаришу Сталіну.
Від імені Спілки радянських письменників України, від імені інтелігенції столиці, дозвольте мені привітати вас з обранням товариша Сталіна депутатом Верховної Ради України і запевнити, що у відповідь на довір'я нашого великого вождя ми ще енергійніше будемо працювати для добра свого народу, збагачувати скарбниці його культури новими, гідними нашого народу творами, непохитно борючись за мир в усьому світі, за побудову комунізму. Хай живе перший всенародний депутат, великий прапороносець миру, друг і учитель радянського народу, вождь трудящих всього світу Йосиф Віссаріонович Сталін.